Майже дві сотні загорянь в екосистемах зафіксували на Прикарпатті упродовж вихідних. Тільки за добу дев'ятого березня на території області виникло сімдесят дві таких пожежі, загальна площа яких одинадцять гектарів.
Одна – це лісова пожежа на площі пів гектара, яка виникла на горі Погар в селі Кричка Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району. Також вогнеборці ліквідували пожежі сухої трави на зна-, на значних площах. Так, на площі два з половиною гектари в селі Заріччя Делятинської територіальної громади, два гектари горіло у селі Пнів Пасічнянської територіальної громади Надвірнянського району, а також більше двох гектарів у селі Середній Березів Яблунівської територіальної громади Косівського району.
Менш масштабні пожежі в екосистемах також були ліквідовані у багатьох інших громадах Прикарпаття.
Також вже є третій випадок загибелі, ймовірно, внаслідок спалювання сухостою. Так, в селі Бортники восьмого березня загинула жінка тисяча дев'ятсот сорокового року народження. Рятувальниками спільно з працівниками поліції, екологічної інспекції, представниками лісового господарства продовжуються рейди в тергромадах області щодо запобігання виникнення таким пожежам, а також з метою виявлення правопорушників.
З початку року на Прикарпатті зареєстровано вісімсот сорок чотири пожежі сухої трави на відкритих територіях. Їх загальна площа близько вісімдесяти п'яти гектарів. А також зафіксовано шість лісових пожеж на площі майже п'ять гектарів. Окрім того, з січня цього року адміністративні протоколи складено на п'ятдесят дев'ять громадян. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».